У професійно-технічному училищі Рівненської АЕС відбувся День відкритих дверей. На захід були запрошені учні дев'ятих-одинадцятих класів всіх ліцеїв Вараша, а також старшокласники з Рафалівки та Полиць. Директор закладу відзначив, що в П Т У навчаються хлопці, однак з минулого року спостерігається зацікавленість і дівчат до технічних професій. Щоб діти на власні очі побачили, як і де навчають потенційних працівників станції, для них організували екскурсію.
Ті, хто думають, куди піти на навчання, ще обирають, вагаються, але я думаю, що одне діло, коли почути, а друге – це коли побачити, як проходить навчання, де саме воно буде проходити, які роботи будуть виконувати за тими чи іншими професіями, і тоді вже ось абітурієнти зможуть визначитися, що їм більше сподобалося, які роботи вони б хотіли виконувати, яке обладнання їх не лякає, а навпаки спонукає до того, щоб навчитися, як його ремонтувати.
Професійно-технічне училище – державний навчальний заклад, який готує фахівців різних робітничих спеціальностей. На основі базової середньої освіти дев'ять класів учні за три роки можуть здобути спеціальність електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. На основі повної загальної середньої освіти, тобто одинадцять класів, учні за рік здобувають спеціальність слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Майстри виробничого навчання показали школярам навчальний корпус, електротехнічну, слюсарну та електромонтажну майстерні, монтажний полігон, спортивну та актову зали, бібліотеку. Розповіли про викладацький склад та матеріально-технічну базу.
Дивився, як збоку це роблять. Мені демонстрували нереверсивний запуск двигуна. Взагалі було цікаво, навіть дуже. І я вирішив, чому б не спробувати.
Хочу спробувати поступити в професійне технічне училище. З професією ще не визначився, дуже сподобалося.
Більш визначаюся, цікавлюся. Мені цікаве технічне навчання. Думаю поступати в П Т У, тому ця екскурсія була цікава для мене.
Крім майстрів, про навчання дітям розповідали й учні самого училища.
П Т У – це той заклад, який готує вже до саме самостійної роботи на станції, до самостійної роботи на якихось підприємствах і так далі. Тобто він дає базові знання, які в подальшому можна використовувати як і на, ну, на самій станції, так і в побуті. Нас тут навчають професійні майстри, є все обладнання, є всі інструменти, всі снаряддя, які нам дозволяють опанувати якусь певну професію.
Вступна кампанія стартуватиме п'ятнадцятого червня. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».